Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів зі ствольної артилерії, ер зе ес ве та використовуючи ракетне озброєння.
Внаслідок обстрілів Куп'янська з реактивних систем залпового вогню пошкоджено щонайменше чотирнадцять приватних житлових будинків, господарчі споруди, сталися пожежі. Поранення зазнали дві жінки – сімдесяти шести та п'ятдесяти трьох років та цивільний тридцятип'ятирічний чоловік. Усі постраждалі госпіталізовані. У районі села В'язове Харківського району ворог завдав удару двома ракетами С триста. Обидві влучили на відкритій місцевості в полі. Руйнувань та постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять один оперативний виїзд.
Двічі за добу рятувальники гасили пожежі, спричинені обстрілами з боку російських окупантів у місті Куп'янську. В обох випадках вони трапились на території приватних домоволодінь. Горіла ємність з паливо-мастильними матеріалами та вантажний автомобіль. Постраждалих немає. Протягом доби рятувальники також здійснили два виїзди з метою обстеження місць ворожих обстрілів. Вони були зафіксовані у місті Куп'янську та селі В'язове Солоницівської громади. Виявлені пошкодження на території приватного домоволодіння. Жертв і постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу зе ес у, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Наші бійці надійно тримають позиції. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти атакували Україну за допомогою Б П Л А типу «Шахед». Силами П П О на різних напрямках знищено шість ворожих ударних Б П Л А «Шахед» та два розвідувальні Б П Л А «Мерлін» за минулу добу двадцять другого травня. Про це повідомляють повітряні сили зе ес у. Російські окупанти шістдесят один раз обстріляли населені пункти Херсонщини. За даними ОВА, через атаку загинула одна людина, троє поранені. Обстрілювали і Харківську область. Є постраждалі. Удару зазнала і Запорізька область. За інформацією місцевої влади, обстріляно двадцять населених пунктів, зафіксовано вісімнадцять зруйнованих будинків. Україна може отримати еф шістнадцять у найкращому випадку через кілька місяців. Про це заявили у Пентагоні. Зараз опрацьовується ряд деталей, серед них навчання українських військових та способи передачі винищувачів.
Землю накриє найсильніша в травні магнітна буря, яка триватиме чотири дні. Про це повідомляється на сайті «Метеоагент». Ця магнітна буря триватиме з двадцять третього по двадцять шосте травня включно. Пік сонячної активності випаде на двадцять четверте число. В цей день потужність бурі досягне п'яти балів. В інші дні рівень активності сонця складе чотири бали. До кінця цього року переселенці в Україні точно отримуватимуть виплати. Про це заявила голова Мінінтеграції Ірина Верещук. За її словами, зараз не можна стверджувати, що більшість В П О вже здобули фінансову незалежність, тому держава має дати їм можливість стати на ноги.
Що стосується е, міста Харкова, то, е, на щастя, у міста Харкова е, нема, е, нема прильотів, але е, поряд з містом і харків'яни це е, відчувають і слышать, е, тому що є дуже потужні прильоти по передмістю міста Харкова. Е, що стосується самого міста, то ситуація контрольована, спокійна, е, працює електротранспорт, працює метрополітен, працює, працюють усі торговельні майданчики, супермаркети, і аптеки. Крім цього, потрошечку починає розвиватися бізнес, повертаються люди в місто Харків. Тому все в такому, знаєте, спокійному режимі поки що проходить у місті.
Мойспанове, село Малинівської громади на Харківщині, тепер знову зі світлом. Енергетики Харківобленерго понад півроку працювали, щоб повернути електропостачання до цього населеного пункту, бо окупанти зруйнували там майже вісімдесят відсотків мережі.
Село декілька днів було під окупацією та багато часу на лінії зіткнення, тому і руйнування значні. Нам довелося відновити десять електропідстанцій та понад дванадцять кілометрів високовольтних ліній десять кіловат. Повністю міняли опори, дроти. Зараз в селі живуть вже понад трьохсот мешканців. Маємо надію, що після відновлення електропостачання до Мосьпанового повернеться ще більше людей.
Електрику отримали вже чотириста двадцять споживачів із п'ятсот сорока. І найближчим часом село заживлять повністю. Повернення світла для села – важлива місія, бо це ще й відновлення водопостачання та зв'язку.
Вода належної якості тут знаходиться далеко під землею. Село живлять три свердловини глибиною сімдесят-вісімдесят метрів. Тому без електрики насоси просто не могли качати воду. Люди виживали за рахунок генераторів та приватних свердловин. Тепер з відновленням електропостачання проблема з водою буде вирішена, як і проблема з мобільним зв'язком. Очікуємо, що завдяки цьому до Мосьпанового найближчим часом повернеться ще до п'ятдесяти відсотків мешканців.
Очільник громади також зазначив, що люди вдячні енергетикам за мужність та професіоналізм, бо фахівці Чугуївського РЕМ, оперативно, ризикуючи життям, виїжджали на ремонт пошкоджених ліній у Мосьпанове, Малинівку, Стару Гнилицю, які минулого року перебували під постійними обстрілами.
До двохсот тисяч гривень на відновлення пошкодженого житла внаслідок війни зможуть отримати українці. Повідомити про руйнування свого майна треба через Дію, вказати тип об'єкту, площу, адресу, контактні дані та за наявності додати фото. Сума грошової допомоги визначається індивідуально і залежить від складності пошкоджень. Виплати отримують і ті, чиє майно повністю знищене та не підлягає ремонту чи реконструкції.
Через Дію подано вже понад чотириста сім тисяч повідомлень, які проходять перевірку на рівні місцевої влади, щоб не було зловживань, а компенсацію отримали справжні власники знищених приміщень. Також в Україні працює програма «Є відновлення» з надання компенсації за пошкоджене майно. До органів місцевого самоврядування надійшло понад дванадцять тисяч заявок, і комісії починають їх опрацьовувати.
Витратити отримані кошти можна буде на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасниками програми. Після опрацювання заяви комісія від місцевої влади має оглянути житло і встановити суму компенсації. Для цього є спеціальний чек-лист, у якому прописана середня вартість тих чи інших робіт, необхідних для відновлення житла.
Саме на ці комісії покладається важлива роль з перевірки всіх правовстановлюючих документів, верифікації інформаційних повідомлень, поданих українцями. Вся ця інформація буде внесена до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, після чого буде виготовлений житловий сертифікат. Потім людина зможе його обміняти на квадратні метри в будь-якому населеному пункті за власним бажанням.
Житловий сертифікат можна буде використати на придбання житла на вторинному або на первинному ринках. Також можна зробити інвестицію в об'єкт будівництва, який ще не ввели в експлуатацію.
Ми прогнозуємо, що здебільшого українці будуть придбавати житло на вторинному ринку, в яке можна вже відразу заселятися, оскільки в тисячі українців житлова проблема залишається невирішеною. Ми намагаємося мінімізувати всі корупційні ризики та можливі зловживання. Зокрема, чиновники не зможуть втрутитися в черговість надання компенсацій. Це робитиме сама система.
Однак закон передбачає, що певні категорії людей, а саме сім'ї військовослужбовців, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю, будуть автоматично першими в черзі для отримання компенсації. Згодом відшкодування також зможуть отримати і ті, хто за власний кошт вже відремонтував своє житло. Оксана Мурашова, Світлана Бреус. Новини Харків.
Роботи з відновлення житлового фонду, який зазнав пошкоджень внаслідок масованих обстрілів армією Російської Федерації, знаходяться на стадії коригування проєктно-кошторисної документації. Про це повідомив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Євген Пасинов. Він наголосив, що відновлення об'єктів житлового фонду є першочерговим завданням. На теперішній час роботи з відновлення житлового фонду не призупинені, а натомість знаходяться на стадії коригування проєктно-кошторисної документації, зокрема архітектурних, конструктивних, інженерних, технічних і технологічних рішень. Вони мають відповідати вимогам законодавства, яке формується та швидко змінюється в умовах сьогодення, зазначив Євген Пасинов. За його словами, після проведення усіх необхідних процедур будівельні роботи будуть продовжені.
Отримувачу субсидії протягом тридцяти днів необхідно повідомити пенсійний фонд, якщо хтось із складу домогосподарства чи член його родини перебували за кордоном понад шістдесят днів сукупно в той період, доходи за який впливають на призначення субсидії. Також на виправлення помилки в заяві чи декларації дається більше часу в разі хвороби заявника, проте є обмеження не більше, ніж до закінчення опалювального чи неопалювального сезону. Такі основні нюанси змін щодо правил надання житлових субсидій. Низка нововведень стосується і деяких чинників, пов'язаних з війною.
Серед змін в процесі призначення субсидії. Субсидії полоненим, які були не менш як місяць в полоні. Доходи осіб, які полонені чи безвісти зниклі, не враховуються під час призначення субсидії у разі різного місця реєстрації та проживання. Відомості про особу можна додавати, окрім фактичного та зареєстрованого, ще й задеклароване місце проживання. Тим домогосподарствам, які через війну залишилися без центрального опалення чи газу і люди гріються електрикою, застосовуватимуть соціальні норми як використання електроенергії для індивідуального опалення, якщо ці домогосподарства розташовані на територіях, де ведуться чи велися бої.
Щодо полонених, то нарешті врегулювали питання з надання субсидій тим домогосподарствам, члени яких перебувають у полоні.
Звичайно, людина, яка перебуває в полоні, доходів не має. Однак є випадки, коли військові частини нараховують полоненим грошове забезпечення. Тепер при призначенні субсидій доходів полоненого не враховують. Єдиний момент – треба підтвердити перебування особи в полоні. Порядок такого підтвердження визначений Кабінетом міністрів.
В Пенсійному фонді України зазначають, що для реалізації більшості змін не треба звертатися до них. Однак тим домогосподарствам, що мають в своєму складі колишніх, сьогоднішніх бранців, що підтверджено документально, варто звернутися для оформлення виплати з урахуванням нових умов. Також внутрішньо переміщеним особам варто знати, що підставою відмови у призначенні субсидій є заборгованість за комунальні послуги за попередні місяці. Однак для В П О борги за житлово-комунальні послуги за житло, яке вони змушені були покинути через війну, не є підставою відмови у призначенні субсидії. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Аби якісно та комплексно підготувати енергосистему України до зими, у нацрегуляторі пропонують підвищити вартість тарифів для споживачів. Завдяки цьому, зазначають експерти, також вдасться відновити обладнання, що постраждало від ворожих обстрілів.
Для відновлення інфраструктури та підготовки до осінньо-зимового періоду, до осінньо-зимового максимуму потрібно приблизно сорок п'ять сорок шість мільярдів гривень.
Однак за нинішніми тарифами отримати ці гроші до початку холодів не вдасться. Аби покрити усі видатки, кіловат-година має коштувати близько шести гривень, зазначає Костянтин Ущаповський. І хоча першого травня цього року в уряді вирішили не підіймати вартість послуг, ціни планували утримувати шляхом покладання спецобов'язків на державних виробників електроенергії, нещодавно в Нацкомісії повідомили – тарифи все ж будуть переглядати.
Головне ж завдання не просто максимально зібрати з людей гроші, впровадивши непомірний податок на енергоспоживання і піднявши тариф вище за ринковий рівень, а проінвестувати енергосистему, відновити її, можливо, навіть десь перебудувати, щоб сформувати запас міцності до наступної зими.
У Нацкомісії підкреслюють, нижній тариф змінювати не планують, він залишиться на рівні однієї гривні сорока чотирьох копійок за кіловат-годину. Підвищуватимуть лише верхній, це стосується тих, хто споживає більше двохсот п'ятдесяти кіловат на місяць. Вартість зросте у кілька разів, тож суми у платіжках збільшаться на двісті-триста гривень. Засідання Нацкомісії мають провести вже двадцять третього травня. Ніколь Костенко, Олександр Уваров. Новини Харків.
Замінюйте водійське посвідчення за кілька кліків у Дії. Послуга доступна як для водіїв-новачків, у яких закінчився дворічний термін дії першого посвідчення, так і для тих, хто загубив чи пошкодив документ, змінив прізвище або просто хоче викинути пластик та користуватися цифровим документом, який завжди під рукою. Все дуже просто. Подаєте заяву в застосунку, а потім забираєте посвідчення в сервісному центрі Ем Ве Ес. Чи взагалі відмовляєтеся від пластикового документа та залишаєте лише цифровий. Адже ми першими у світі прирівняли пластикове водійське посвідчення до електронного.
Рухаємося в напрямі Digital First. Подайте заяву про заміну в Дії та оплатіть протягом десяти хвилин, інакше вона анулюється. Далі чекайте на запрошення до сервісного центру Ем Ве Ес або на пуш-сповіщення від Дії про готовність цифрового документа. Щоб послуга працювала, не забудьте оновити застосунок. Продовжуємо цифровізувати найпопулярніші держсервіси.
Він з кожним днем стає яскравішим та наче розквітає. У сквері пожежних, що у Холодногірському районі, вимальовується незвична та жива картина. Її створюють на місці центральної клумби міські озеленювачі. Такої краси тут не було дуже давно. Це своєрідне освідчення в коханні всім харків'янам від квіткарів району.
Ця клумба вздовж всього скверу займає десь приблизно сто сорок метрів квадратних. При створенні клумби ми використовуємо такі квіти, як із квітучих це тагетис лимонний, агерантум голубий, катарантус малиновий та розовий. Із декоративно-листяних рослин ми використовуємо цинерарію, зелений колюс і резини. Також використовуємо інертний матеріал, це біла мраморна крихта і декоративна е, щепа. Інертний матеріал ми використовуємо для того, щоб, по-перше, клумба була більш завершена, а по-друге, ми закриваємо пробіли, щоб бур'ян не проростав і за клумбою було більш зручніше доглядати. В цій клумбі ми плануємо використати приблизно більше двадцяти тисяч квітів. Наразі з висадки квітників робота триває по всім районам Харкова. Ми вже висадили на Лопанській набережній, ми висадили в саду Шевченка, ми висадили по проспекту Науки. І також у всіх районах, віддалених куточках міста ми висаджуємо традиційні наші клумби. Також всіх харків'ян чекає дуже цікаві інсталяційні роботи. Це буде незвичні, неперевершені сюрпризи для харків'ян. Я думаю, що коли вони з'являться, вони це побачать і зможуть оцінити роботу наших квіткарів.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
На озері у Центральному парку триває завершувальний етап оновлювальних робіт. До речі, вперше за десять років тут зробили капітальний ремонт, повністю замінивши горизонтальний конструктив водойми. Старі опорні конструкції відпрацювали своє протягом десятиліття, розповідає прес-секретар парку. Дерево знило, тож встановлення нових стало необхідністю.
Наразі це дубові бруси, які встановлюють по периметру озера. До нього прикручують великі дубові колоди, які триматимуть каркас нашого озера ще там десять-двадцять років.
Ремонтні роботи тривали з кінця березня. За цей час воду злили, дно почистили, перевірили, залатали сліди прильотів, полагодили зламані деталі обладнання. І вже скоро працівники закінчать монтувати каркас. Та вже зараз починають фарбувати колоди, які, окрім опори, є й декоративною огорожею водойми, спеціальною водонепроникною сумішшю.
Після чого ми почнемо заповнювати вже наше озеро, встановлювати сюди кадки з нашими лілеями, лататтям, лотосами, таке інше. І якщо все буде гаразд і погода нам дозволить це зробити, то ми озеро плануємо наповнити десь за тиждень, за півтора.
Це озеро – окраса парку, майже головна його локація, улюблене місце відпочинку харків'ян. До водойми повернуть всі рослини, декор, запустять рибок, а от лебеді та качки поки що будуть перебувати в зоопарку, каже прес-секретар, щоб не наражати птахів на небезпеку. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.